Вітаю вас, друзі! дев'ятого листопада тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року внаслідок державного перевороту до влади у Франції прийшов Наполеон Бонапарт. За короткий час силою зброї та дипломатії він створив у Європі величезну імперію, перетворивши Францію на найсильнішу державу світу. Проте розквіт імперії був нетривалий і закінчився її падінням. Незважаючи на це, Наполеона вважають найвидатнішим політиком і полководцем дев'ятнадцятого століття. Отож, сьогодні дізнаємося про розвиток Франції доби консульства та імперії Наполеона Бонапарта. У результаті перевороту вісімнадцятого Брюмера влада опинилася в руках трьох консулів. Насправді ж усі державні справи контролював перший консул Наполеон Бонапарт. Саме він домігся прийняття нової Конституції Франції тринадцятого грудня тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року, що закріплювала практично необмежену владу першого консула. Він зосередив у своїх руках командування армією, призначення на вищі військові і цивільні посади, керівництво внутрішньою і зовнішньою політикою. У Франції встановлюється режим, який дістав назву консульство. Період з дев'ятого листопада тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року до вісімнадцятого травня тисяча вісімсот четвертого року, під час якого Францією правили консули. Але фактично влада належала Наполеону Бонапарту. Наполеон Бонапарт – одна з найяскравіших особистостей нового часу, політичний, державний і військовий діяч Франції. Народився на острові Корсика у родині збіднілого дворянина, освіту здобув у військовій школі у Парижі. У тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році у чині молодшого лейтенанта артилерії Наполеон розпочав військову службу. У період Французької революції його було удостоєно звання бригадного генерала, а за директорії призначено командувачем армії. У тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році здійснив державний переворот, внаслідок якого став першим консулом.
У тисяча вісімсот другому році повноваження Бонапарта як першого консула стали довічними. Він здобув право затверджувати мирні договори і призначати собі наступника. А вісімнадцятого травня тисяча вісімсот четвертого року Бонапарта було проголошено імператором французів Наполеоном Першим. У грудні того ж року у соборі Паризької Богоматері відбулася його урочиста коронація. На зміну Першій республіці, проголошеній у тисяча сімсот дев'яносто другому році, прийшла Перша імперія. Перебуваючи при владі, Наполеон Бонапарт проводив активну реформаторську діяльність. У тисяча восьмисотому році засновано французький банк і здійснено заходи щодо зміцнення нової грошової одиниці – франка. Адміністративна реформа фактично ліквідувала систему місцевого самоврядування, тепер мери міст призначалися владою. Одним із найважливіших засобів зміцнення своєї влади Наполеон вважав релігію. У тисяча вісімсот першому році він уклав договір «Конкордат» із папою Пієм сьомим, за яким католицизм проголошувався релігією більшості французів, а папа Римський натомість погоджувався не вимагати повернення всієї церковної власності, розпроданої в роки революції. Так Бонапарт, не зробивши жодних поступок, здобув підтримку католицької церкви. Було впорядковано законодавство, прийнято кілька збірок законів, кодексів, серед яких найважливіше значення мав Цивільний кодекс, Кодекс Наполеона. Він закріплював рівність громадян, недоторканність життя та власності, свободу підприємницької діяльності. У наступні роки було ухвалено також комерційний і кримінальний кодекси. Кодекс Наполеона став зразком для законодавства більш ніж сімдесяти країн світу. Безперечно, що, як у будь-якій імперії, головну увагу приділяли посиленню армії. Наполеон прагнув поширити французькі порядки на інші країни Європи та світу, а єдиним шляхом втілення цього він вважав війну. Періоди консульства та імперії увійшли в історію під назвою Наполеонівських війн, що були спрямовані на розширення сфери впливу Франції у Європі та світі. На межі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть Франція була найпотужнішою у військовому відношенні державою Європи.
Вона мала першокласну армію, що формувалася на основі загальної військової повинності. Французька артилерія і стрілецька зброя за своїми бойовими якостями були поза конкуренцією. На командні посади у армії висувалися найбільш здатні офіцери та генерали. Прийшовши до влади, Наполеон досить швидко розправився з військами Другої антифранцузької коаліції, розбивши австрійців під Маренго у північній Італії. У тисяча вісімсот першому році мир підписала Австрія, а тисяча вісімсот другого – Англія. Друга антифранцузька коаліція припинила існування, внаслідок чого Наполеон заволодів Північною Італією та Швейцарією. У тисяча вісімсот п'ятому році утворюється третя антифранцузька коаліція у складі Великої Британії, Австрії, Росії, Швеції та Неаполітанського королівства. Наполеон Бонапарт виношував ідею вторгнення на територію Великої Британії, головного свого суперника на шляху до світового панування. Французи зібрали потужну ескадру, яка разом із кораблями їхніх нових союзників-іспанців значно переважала сили британців. Проте британському адміралу Нельсону вдалося завдати їм нищівної поразки біля мису Трафальгар у жовтні тисяча вісімсот п'ятого року. Значно успішнішими були дії Наполеона на суші. другого грудня тисяча вісімсот п'ятого року у битві трьох імператорів біля селища Аустерліц, територія сучасної Чехії, Наполеон розгромив переважаючі сили австрійського імператора Франца другого і російського імператора Олександра Першого. Таким чином, війна з третьою коаліцією була виграна Наполеоном. Внаслідок цієї війни розпалася Священна Римська імперія, а Наполеон створив із шістнадцяти німецьких держав Рейнський союз під своїм протекторатом. Це прискорило появу четвертої антифранцузької коаліції, до якої увійшли Росія, Велика Британія та Прусія. Наполеон діяв швидко і рішуче. чотирнадцятого жовтня тисяча вісімсот шостого року відбулися дві вирішальні битви під Єною та Ауерштеттом, у яких його війська знищили пруську армію. А наприкінці жовтня Наполеон урочисто вступив до Берліна. У захопленій столиці Прусії Наполеон підписав декрет про континентальну блокаду, заборонивши всім союзним і залежним від Франції державам торгувати з Британією.
сьомого липня тисяча вісімсот сьомого року між Росією та Францією був укладений Тільзитський мир, за умовами якого Росія визнала всі завоювання Наполеона у Європі і приєдналася до континентальної блокади. На Прусію Наполеон наклав величезну контрибуцію і значно зменшив її територію. На відібраних у Прусії польських землях утворювалося герцогство Варшавське. Наступного року французьке військо захопило Іспанію. Її новим королем став брат Наполеона Жозеф Бонапарт. Навесні тисяча вісімсот дев'ятого року Велика Британія та Австрія створили п'яту антифранцузьку коаліцію, але вона проіснувала недовго. Французька армія того ж року завдала поразки австрійській у битві під Ваграмом. За підписаним мирним договором Австрія позбулася величезної території, виходу до Адріатичного моря і взагалі втратила свій вплив у Європі. На початок тисяча вісімсот десятого року під владою Наполеона опинилася значна частина Європи. Імперія Наполеона Бонапарта за короткий історичний період досягла піку своєї могутності. Однак воєнні кампанії коштували французам дуже дорого, руйнували господарство країни, призводили до чисельних людських втрат. До того ж, у завойованих країнах розгорталися національні рухи, боротьба з якими теж виснажувала Францію. Якщо раніше її народ підтримував свою країну, яка боролася із старим порядком і обстоювала права людини та громадянина, то загарбницькі апетити Наполеона призвели до охолодження патріотичного запалу французів. У тисяча вісімсот восьмому — тисяча вісімсот одинадцятому роках імперія Наполеона досягла вершини своєї могутності. Але водночас намітився і початок її внутрішньої кризи, стала очевидною нездійсненність наполеонівських планів установити панування у всій Європі. Проте в червні тисяча вісімсот дванадцятого року, зібравши шістсотсорокатисячну велику армію, Наполеон рушив у похід на Росію. двадцять четвертого червня велика армія вступила на територію Російської імперії. Вона мала на меті розгромити основні сили супротивника у генеральній битві поблизу кордону і далі йти на Москву, де Наполеон планував продиктувати свої умови миру. Російське командування, усвідомлюючи складність ситуації, вирішило відступати у глиб країни, таким чином розтягуючи ворожі бойові підрозділи.
Головнокомандувач російської армії Михайло Кутузов наважився дати вирішальний бій біля села Бородіно під Москвою. Бородінська битва відбулася сьомого вересня тисяча вісімсот дванадцятого року і завершилася тактичною поразкою росіян, їхнім відступом далі на схід і вступом без бою у середині вересня армії Наполеона у спорожнілу і підпалену росіянами Москву. Проте очікуваної від Олександра Першого пропозиції миру Наполеон не отримав. Позбавлений провіанту, французький головнокомандувач наказав відступати. Зимові холоди, постійні атаки російських загонів, зокрема партизанських, перетворили відхід на втечу, внаслідок якої велика армія фактично перестала існувати. Із шістсот сорока тисяч, що влітку перетнули кордон Росії, назад у грудні тисяча вісімсот дванадцятого року повернулося лише тридцять тисяч солдатів і офіцерів. Кинувши на призволяще залишки своєї деморалізованої армії, Наполеон із гвардійцями поспішив до Парижу, побоюючись, що звістка про поразку спричинить повстання в столиці. Після вигнання французьких військ із Росії у січні тисяча вісімсот тринадцятого року розпочався похід російських військ до Європи. Цього ж року усі європейські противники Наполеона об'єдналися у шосту антифранцузьку коаліцію. шістнадцятого-дев'ятнадцятого жовтня тисяча вісімсот тринадцятого року під Лейпцигом відбулася вирішальна битва, у якій брали участь з обох сторін понад півмільйона солдатів. Французькій армії протистояли об'єднані війська Росії, Прусії, Швеції і Австрії. Запеклий бій увійшов в історію як битва народів. Наполеона було розгромлено і, втративши половину армії та майже всю артилерію, він відступив. На початку наступного року союзні армії вступили на територію Франції, а наприкінці березня зайняли Париж. шостого квітня тисяча вісімсот чотирнадцятого року Наполеон Бонапарт зрікся влади. Його було заслано на невеликий острів Ельба поблизу берегів Італії. Після розгрому Наполеона у Франції відбулася політична реставрація монархії Бурбонів. Королем Франції проголосили брата страченого Людовіка шістнадцятого, який вступив на престол під іменем Людовік вісімнадцятий. У травні тисяча вісімсот чотирнадцятого року країни-переможці уклали Паризьку мирну угоду з новим французьким королем. Франція позбавлялася усіх своїх завоювань, її кордони встановлювалися відповідно до кордонів тисяча сімсот дев'яносто другого року.
першого вересня тисяча вісімсот чотирнадцятого року розпочався Віденський конгрес, куди прибули понад двісті представників усіх європейських країн, окрім Османської імперії, щоб визначити нове становище Франції та досягти згоди про територіальні зміни. Головні ролі відігравали Велика Британія, Російська імперія, Прусія, Австрія та Франція. У тривалій заплутаній дипломатичній грі кожна із країн відстоювала свої інтереси. дев'ятого червня тисяча вісімсот п'ятнадцятого року все-таки узгодили заключний акт, за яким Франція зберігала кордони, які існували до тисяча вісімсот дев'яносто другого року, в країні відновлювала правління династія Бурбонів. Велика Британія отримувала острів Цейлон, колонії в Африці та Азії, серед яких острів Мальта, Маврикій, Тринідад і Тобаго. Австрія отримувала території у Північній Італії, Венецію та Ломбардію, а також Далмацію та зберігала Галичину. Колишні австрійські Голландія та Бельгія об'єднувалися в єдину державу – Нідерландське королівство. Російська імперія отримувала значну частину герцогства Варшавського та територію Фінляндії. Прусія одержала майже половину території Саксонії, більшу частину Вестфалії, Рейнську область, Померанію і польську Познань. Решта території колишньої Священної Римської імперії утворили Німецький Союз, до складу якого увійшли тридцять чотири незалежні німецькі держави і чотири вільні міста. Швейцарська конфедерація оголошувала вічний нейтралітет. В Італії були відновлені скасовані Наполеоном держави, зокрема Сардинське королівство, П'ємонт. Віденський конгрес підтвердив відродження частини колишніх монархічних режимів і, перекроївши карту Європи, закріпив нове співвідношення сил на континенті. Тим часом у Франції стало зростати невдоволення населення, відновлення монархії, скасування здобутків революції та поступлива позиція нового короля викликали гнів. Рятувати ситуацію знову взявся Наполеон Бонапарт. Довідавшись про загальне невдоволення в країні, першого березня тисяча вісімсот п'ятнадцятого року на чолі своїх гвардійців Наполеон висадився на півдні Франції і рушив на Париж. Вислані проти імператора війська перейшли на його бік, а Людовік вісімнадцятий ледве встиг втекти із столиці. двадцятого березня Наполеон вступив у Париж. Але, прийшовши до влади вдруге, він недовго тримав її у руках, лише сто днів.
У кількох битвах розбив прусько-британські сили, однак утворилася сьома антифранцузька коаліція, яка згуртувала чи не всіх його колишніх ворогів. вісімнадцятого червня тисяча вісімсот п'ятнадцятого року Наполеон програв свою вирішальну битву біля містечка Ватерлоо в сучасній Бельгії. Незабаром війська союзників знову вступили в Париж. двадцять другого червня тисяча вісімсот п'ятнадцятого року Бонапарт вдруге відрікся від престолу. У Франції знову утвердилися бурбони. Колишнього імператора заслали на острів Святої Єлени у південній частині Атлантичного океану, що належав Великій Британії. Там п'ятого травня тисяча вісімсот двадцять першого року Наполеон помер. Епоха Наполеона Бонапарта і наполеонівських воєн закінчилася. У вересні тисяча вісімсот п'ятнадцятого року монархи Росії, Австрії та Прусії утворили Священний Союз. Пізніше до нього приєдналися майже всі європейські держави. За умовами Священного Союзу європейські монархи зобов'язувалися допомагати один одному у придушенні майбутніх революцій і національно-визвольних рухів. Але це вже зовсім інша історія.